Чи замислювались ви колись, що кожна дія назустріч клієнту, вона генерує добро співробітнику? Ми дуже часто там дуже переживаємо, да, що на нас навалюють і навалюють, ми все більше на себе беремо функції і так далі. А якщо подивитись на це інакше? Зараз трошки про проект і закінчу тим, що це приносить співробітникам. Нова Пошта першою вийшла на ринок Європи під час повномасштабного вторгнення. І за два роки Нова Пошта відкрилася у тринадцяти країнах. А вже ж перед нами стала задача обслуговувати не тільки на українській мові. І так народився проєкт «Роз'єднані кордонами, об'єднані турботою». Наша мета була створити єдиний контакт-центр для усіх країн. Тобто, якщо клієнт знаходиться у Європі, неважливо в якій країні, щоб він звернувся у контакт-центр і отримав однаково якісний сервіс з однаковим сервісом вирішення питання клієнта на мові, котра, скажімо, в цій країні популярна, найважливіша і так далі. Ми перед собою ставили основну ціль – це побудувати єдину модель для запуску країн присутності. І, а вже ж, це наш план включав в себе єдиний план запуску контакт-центру, систему підбору та розвитку співробітників, систему навчання теорії та практики, системи аналізу даних та створення графіків і так далі. Тобто це, це повний цикл робіт по запуску контакт-центру. І ми повинні були стати внутрішнім аутсорсинговим контакт-центром для групи компаній. Нашими перевагами було це те, що запускала цей проект повністю команда, котра супроводжує Україну. Тобто ми знали, що ми робимо, ми знали процеси, які є в компанії, і нам вже потрібно було їх підналаштовувати під країни. А вже ж це зменшення витрат, да? Бо якщо порівнювати зарплатню в Європі і зарплатню в Україні, так, це вигідно також було для компанії. Розуміння того, що очікують клієнти, бо вже ж в Європі зараз в Новій пошті найбільша частина клієнтів – це українці. І зараз які ми маємо результати? Ми обслуговуємо клієнтів на тринадцяти мовах. Починали ми з польської, литовської, чешської, і зараз вже навіть естонська, латвійська і навіть французька, котра сюди не входить, але ми вже на нею обслуговуємо клієнтів.
Ми за півтори роки опрацювали п'ятсот дванадцять тисяч звернень клієнтів, із них біля сорока процентів на іноземних мовах. Це саме запити, котрі були на номери телефонів, котрі під кожну країну були розміщені. І там обслуговування йде вже на мові країни, плюс українська, плюс англійська. Таким чином ми створили тринадцять скіл-груп по мовам і, скажімо, підвищили керівників груп, котрі у нас супроводжували Україну, при цьому вони знали мови на розмовному рівні, до керівників груп, що супроводжують зараз країни. Компанія «Нова Пошта» працює по лін-методології, тому ми, а вже ж, там дуже оптимізували свої процеси. І якщо порівнювати перші дві країни, котрі ми запускали, і останні дві країни, то ми стали краще по операційних процесах запуску в вісім разів. А також, я думаю, всі завжди оцінюють економічний ефект, ефект впровадження проєкту. То щомісяця ми економимо сімсот тисяч гривень, і у рік це дев'ять з половиною мільйонів, чисто на тому, що ми супроводжуємо з України країни світу. А також, так як вже сказала, ми стали внутрішнім аутсорсинговим контакт-центром для групи компаній «Нова Пост». І ми вернули, повернули в ен пе у, скажімо, в компанію тридцять три відсотки потрачених коштів. А вже ж, коли запускається країна, ми не можемо одразу перевиставляти на неї там всі затрати. При цьому це була перша практика наша, коли контакт-центр приніс гроші, так? А не просто, як кажуть, витрачають чи там подаруночки клієнтам відсилають. І тепер повернемось до теми, що кожна дія назустріч клієнту генерує добро для співробітника. Для клієнта ми зробили обслуговування клієнтів різними мовами. При цьому, що це принесло співробітників? У нас пішло лінійне зростання. Тобто, якщо раніше співробітник, заходячи в компанію, да, він стажер, через два місяці він там проходить тести, проходить додаткові навчання, набирається навичків, і він вже може отримати додаткову мотивацію. І потім в нього було лінійне зростання на обслуговування чатів, соцмереж і міжнародні послуги. І тепер в нас є ще ланка. Це якщо ти е, вже пройшов ці, цей шлях і вже там дорослий можеш обслуговувати там соцмережі, чати чи міжнародне обслуговування через півроку, то ти знаєш мову і вона в тебе розмовна, ти можеш її підтягнути, ти можеш вже її володіти, то е, вони мають лінійне зростання ще на обслуговування країн, де все по-інакшому.
Теж обслуговування клієнтів, більша частина українців, при цьому все інакше. Також, якщо ми кажемо про в цілому запуск такого проєкту, да, то там не тільки, скажімо, розвиток працівників, що саме фахівців був чи керівників груп, кожний напрямок, якщо ми кажемо про підбір персоналу, про навчання, про аналітику, все вистроювалося з нуля, і ми робили вже це трошки по-іншому. Якщо ми кажемо про підбір персоналу, то стандартні, скажімо, ресурси там не працювали. Ми додаткові додавали, фантазували, і всі мовні школи, всі інститути, де, скажімо, студенти навчаються, да, на іноземну мову, всі групи у Фейсбуці і інших соцмережах, естонці в Україні, українці в Естонії, це все було наше. Бо інакше ми просто деякі мови не могли закрити, щоб супроводжувати з України. Також дуже великий вклад був у навчання, тому що під кожну країну було зовсім різне законодавство, зовсім різні обмеження. І, скажімо, ми і моніторили практики в кожній країні, і плюс, скажімо, задіювали і маркетинг, і юристів, щоб створити додаткові навички, додаткові базу знань віки, щоб співробітник, хоч він, скажімо, обслуговує країну, Україну, хоч країну присутності, щоб всі співробітники однією інформацією використовували. Далі. Ми об'єднали турботою клієнтів, при тому ми об'єднали турботою і співробітників. Скажімо, ми для цього проєкту задіяли і українців, котрі знають мову і не виїжджали з країни, і українців, котрі виїхали з країни, при цьому вони дуже скучили за Україну, так, і дуже були раді там бути залученими в такий проєкт. І в тому числі іноземці, котрі, не дивлячись на війну, залишилися в Україні. А вже ж ми переналаштовували не тільки там процеси навчання, підбір, а й якісь конкурси, якісь розважальні програми, щоб співробітників залучити і тих, хто в офісі, і тих, хто працює віддалено. Тому любе мероприємство, скажімо, ми задіювали, щоб воно було цікаве обом сторонам. Якщо казати про інформацію, також все, що ми робимо для клієнта, це дає дуже класний ривок і для співробітників. Якщо ми кажемо, що ми змінюємо в мобільному додатку якісь терміни, щоб клієнт це простіше розумів, чи на сайті додаємо якісь статті, автоматично нашим співробітникам становиться, стає трошки простіше консультувати. Якщо ми додаємо співробітників якісь інструменти, щоб для клієнта вирішувати легше, простіше, бистріше, швидше якісь питання та скарги, то співробітник себе якось трошки впевненіше відчуває. Головний результат, який у нас вийшов,
Okay, super, super, danke schön.
це подяка клієнтів.
Super, tak jo, děkujeme.
Mějte se. Nashledanou.
Díky, naschle.
Perfecto. Así es. Muchísimas gracias.
Grazie mille, grazie mille, gentilissima. Ci sentiamo presto. Buona giornata.
Це прям...
Très gentil. Oui, bon, bonjour, bonne journée.
Ačiū Jums labai už informaciją. Tikrai Nova, Nova labai gražiai dirba.
Labai ačiū ir jums. Tada viso gero. Gero diena.
Viso gero. Iki.
Super.
Okay.
Super, super, super. You are fantastic. Have a good day. Super.
Have a good day.
Yeah, super, super, super. Perfect.
Eu vă mulțumesc mult, m-ați ajutat chiar mea. Vă urez și dumneavoastră zi bună, la revedere!
Ja vám ďakujem veľmi pekne za ochotu, ste milí. Ďakujem vám pekne.
Dziękuję panu bardzo za miłą obsługę i naprawdę bardzo mi miło. Dziękuję, jestem zadowolona, to ja z tego skorzystam, dobrze? Będę już wiedziała. Wcześniej będę się informowała tam najwyżej.
Dziękuję, dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Powodzenia w pracy życzę panu.
Miłego wieczora, do widzenia.
Wieczorem, do widzenia.
Krisztián, köszönöm szépen a munkáját, tényleg nagyon sokra értékelem. A legjobbakat kívánom addig is önnek, amíg nem beszélünk, vigyázzon magára.
Köszönöm szépen viszont. Békességet és szép napot.
Köszönöm. Önnek, önnek is, önnek is. Köszönöm, köszönöm. Viszonthallásra.
Kundze, esmu ļoti pateicīgs. Kundze, jūs esat neatvairāma un burvīga un, un vienkārši super. Paldies jums un, un gaidīšu tad es no kurjera jau zvanu. Paldies, paldies, visu labu.
Amazing, you're superb, like all Ukrainian people. Thank you so much, Katerina. And uh, yeah, Slava Ukraini, za peremohy.
Thank you so much. It was so pleasant to hear.
We will win. That is one hundred percent. All of the Europe is behind you. Have a great day.
Тож ми переможемо. Любіть своїх клієнтів, любіть своїх співробітників і генеруйте добро. Дякую.